Команда Minimax створила відеомодель зі штучним інтелектом, яка особливо добре налаштована для створення ефектів у стилі аніме. Дозвольте мені показати вам, як нею користуватися. Щоб скористатися інструментом, все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку створення на вебсайті Hailuo. Пам'ятайте, що Minimax – це Hailuo. Це трохи заплутано, і все, що вам потрібно зробити, це завантажити зображення. У мене є зображення, яке я згенерував на різдвяному ярмарку в стилі аніме, і воно виглядає досить круто. Отже, я хочу анімувати цю сцену. Ви можете зайти і підказати конкретний рух, який ви шукаєте. Скажімо, чоловік гуляє різдвяним ярмарком, і якщо ви перейдете сюди, щоб змоделювати, і клацнете за замовчуванням, це, ймовірно, буде в цьому налаштуванні i2V01, але у них є O1 Live, спеціально розроблений для 2D персонажів. Отже, тепер ви можете вибрати кількість поколінь, які ви хочете побачити. Отже, ви можете просто натиснути 3 і натиснути кнопку «Рендер». Так я, власне, зробив цей рендер раніше. Давайте подивимось на всі три приклади. Отже, ось перший приклад 1. Отже, у відео не так багато руху, а персонажі на задньому плані трохи розмиті, тому це трохи дивно, але непогана робота, і вона безумовно зберігає ту естетику аніме. У нас тут друге покоління. Ви можете бачити, як він ходить по ринку, і так він зробив досить хорошу роботу. А потім у нас є фінальний відеокліп тут. Він просто йде, і, чесно кажучи, він зробив дійсно хорошу роботу, зберігши ті властивості 2D, як той вірш про павука, де 3D зустрічається з 2D естетикою, яка зараз дуже популярна, так що він зробив дійсно хорошу роботу, і просто порівняти це з тим же всередині Sora. Ось що ми отримали від Sora. І ви бачите, що це трохи дивно, ніби воно стає гіперреалістичним, а наприкінці люди на задньому плані стають реалістичними. І ви бачите, що з Sora це часто трапляється, оскільки вона прагне зробити все фотореалістичним. Тож це не найкращий інструмент, якщо ви працюєте над естетикою 2D або 3D анімації.